Вправа сто вісімдесят два. Запиши три дроби, що дорівнюють дробу шістнадцять двадцять четвертих, знаменники яких менші від знаменника цього дробу. Ну що ж, стартуємо. Давайте будемо записувати. Ну що ж, давайте перше зробимо. Отже, запишемо, у нас є дріб шістнадцять двадцять четвертих. шістнадцять двадцять четвертих. Ми маємо його записати як три дроби, знаменник яких менше від знаменника, від двадцять чотири. Будемо скорочувати цей дріб. Давайте чисельник і знаменник ми поділимо на два. Від цього дріб наш не зміниться. То записуємо, що це буде дорівнювати шістнадцять, що ділиться на два. А в знаменнику запишемо двадцять чотири, що ділиться на два. І це дорівнює. шістнадцять, що ділиться на два, це буде вісім. Так? А двадцять чотири, що ділиться на два, це буде дванадцятих. Є? Ну що ж, отже, шістнадцять двадцять четвертих – це вісім дванадцятих. Ну, давайте запишемо тепер друга дія. Так. Отже, шістнадцять двадцять четвертих, знов таки, і чисельник, і знаменник ми можемо поділити, наприклад, на чотири. Запишемо, що це дорівнює шістнадцять, що ділиться на чотири, а в знаменнику запишемо двадцять чотири, що ділиться на чотири, і це дорівнює шістнадцять, що ділиться на чотири, це буде чотири, а двадцять чотири, що ділиться на чотири, це буде у нас шість. Є? Ну що ж, виходить, що дріб шістнадцять двадцять четвертих дорівнює дробу чотири шостих. Ну що ж, останній дріб давайте записувати, пишемо третя дія. Отже, шістнадцять двадцять четвертих. Ми можемо і чисельник, і знаменник тут поділити на вісім. Від цього дріб наш не зміниться. То ми записуємо шістнадцять, ділимо на вісім, і двадцять чотири ділимо на вісім. І це дорівнює. шістнадцять, що ділиться на вісім, це буде два. А двадцять чотири, що ділиться на вісім, це буде три. Є? Тобто виходить, що дріб шістнадцять двадцять четвертих дорівнює дробу дві третіх. До речі, подивіться, дві третіх, тут чотири шостих, вісім дванадцятих. Між ними і чисельник, і знаменник ніби ми зменшували ще в два рази кожний раз. Ну що ж, ось таке завдання на скорочення дробів. На цьому вправу завершено.